Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Забрати квартири малоімущих росіян з приватної власності до муніципальної запропонували місцеві чиновники. Кажуть, приватизація в дев'яностих була великою помилкою. Як це вирішити? Забирати житло у тих, хто не може за нього платити. Ну це точно покращить фінансовий стан росіян. Росія займає перше місце у світі за безкоштовними і друге за платними сайтами з дитячою порнографією. Та й з дорослою, певно, проблем немає.
Огурцы за триста сорок девять рублей килограмм должны как минимум вибрировать. Нет?
Може, це все через приватизацію майна в дев'яностих? Хто кого, русські чи кадирівці? У Мелітополі окупанти на блокпосту з'ясовували, хто головніший. Росіянин зупинив машину з посіпаками Дона Кадирова, почав перевіряти документи. Аж раптом щось пішло не так.
До какого числа он у вас?
Что?
До какого числа будет?
Бессрочный.
Бессрочный Б у нас считается недействительным.
Да мне похуй, что вам считается, я командир батальона.
Стреляй, блядь! Стреляй, блядь, брат, блядь, стреляй, блядь!
Українці в захваті від таких розваг. Пішов штурмувати Авдіївку, але не вдалося. Наші ліквідували російського вояку з позивним Мікіч. І знаєте, яку найбільшу прикрість в цьому вбачають його соотечественники? Руський мальчик був нехрещений. Дарма, що загинув на чужій землі. От якби був хрещений. І продовжуємо тему скреп. Движення «Ветерани Росії» будуть співпрацювати із балериною п'яницею Волочковою, аби та допомагала жителям Донбаса і військовим.
Я буду приглашать их на свои шоу, на свои концерты, и их, и детей, и их жен, матерей. И знаете что, вот в любом формате вы можете на меня рассчитывать.
Не знаю, які саме шоу та концерти балерина підготувала любителям русского міра, але те, що вони будуть під градусом, це точно. Новини з тундри. Місцеві мешканці заявляють, навіть діти знають, хто такий Путін.
Скажет: мама, у меня путинские деньги есть, купи мне молоко. А мама говорит: а молоко-то где куплю, магазин-то тундре нет. <laughs>
А у відповідь тільки посмішка. Та й самі мешканці тундри, здається, не розуміють, у якій реальності вони живуть.
Очень тебя любит тундри.
Картина маслом: «Защитники Отечества» у двадцять першому столітті – це жителі Непалу, Сирії та Індії.
И все вы приехали защищать нашу Родину, освобождать от фашистов.
Цікаво, вони взагалі знають, що не освобождають, а окуповують. І не родину, а чужу землю. На десерт ловіть російського мужчину, який не задоволений, що місцеві поштові оператори не вважають Мелітополь русским городом.
Ни Почта России, ни компания СДЭК в Мелитополь доставку не осуществляют. Есть Мелитополь в Казахстане. А где, идите его налево, наш российский Мелитополь?
Отакої. Хотілося, щоб усі жителі країни-терориста і тамтешні посадовці запам'ятали: Мелітополь – це Україна. Не ведіться на російську брехню. Побачимось у наступних випусках.